Друзі, всім привіт! Сьогодні 23 липня 2024 року з вами компанія Електромотор. Стараємося показувати генератори і інвертора, які приїхали, які є в наявності, хто робив закази, щоб бачив, що дана продукція знаходиться в офісі. І от перед нами Інверторний генератор на 1,8 кВт. Може неправильно прочитаю. Унікрафт. Так як звучить Унікрафт, на мій взгляд, від німецького виробника. От його маркировочка. Даний інвертор йде в такі от упаковочні коробочки. І от він весь сам перед нами. Як бачимо, заливна горловина з клапаном. Показує уровень палива. Тут у нас зверху доступ до свічі. І показую от його технічні характеристики, коли вироблений серійний номер. Тут це от, друзі, розписано даний інвертор на 1,8 кВт. Подивимося тут. От спереді, як бачимо, є економ режим, є 12 вольт, 16 амперна, розеточка, підключення от другого, такого ж інвертора. Інформаційне табло, де показують вольти, герці та моточаси. Такого він от, помаранчевого кольору. Помаранчево-чорний. Тут у нас з цієї сторони кікстартер і саме управління генератора, тобто запуск та зупинка. Прибув, верніше прибули інвертора на 1,8 кВт. Хто заказував, друзі, знаєте, він вже в офісі. Це доступ до мастила. Як ми бачимо. Ще раз показую от його маркировочка. Всім, друзі, кого зацікавить даний інвертор, а може другий. Звертайтесь в компанії Електромотор, заходьте на сайт Електромотора. Телефонуйте 063 426 1010, також пишіть на Viber на цей номер телефона. І вам допоможуть з вибором того генератора, який вам потрібний. Дізельний бензиновий, інверторний, який працює на бензині, дана модель на бензині. Може газ бензин, багато моделей є в наявності. Всім, друзі, гарних покупок, мирного неба. Телефонуйте 063 426 10 10.